Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. Дівчатки, сьогодні хочу подивитися тільки про вас, про що? Про те, що диявол відсікається від вас в якихось стосунків, стосунків із колишнім, можливо, навіть хтось отримує, дівчатки, бумеранги. Розумієте, так? Е, перша підказка. Хочу подивитися тільки про вас. Е, що було, що є та що буде. Подумайте про себе, назовіть своє ім'я від народження. Так, поїхали. <clears throat> Так, хто ви в мене на сьогодні? Прям таки летить. Людина, яка вміє кохати, дівчатки. Людина, яка кохала, хочеться сказати, яка була в ілюзіях. Про що? Королева мечів. Ось зараз вийшли в мене ви і кажуть про те, що ви це відсікли. Забагато любили, забагато віддавали, вами користувалися, вас тримали в ілюзіях, вас не привели у ті відносини, в які ви хотіли. Про що? От ви хотіли сім'ї, але вам тільки обіцяли, дівчатки, мені отак іде. От ви хотіли сім'ї, а вас хотіли тільки по жезлам. <clears throat> Розумієте, про що я кажу? Так. Але ви молодець, ви від цього всього відвертаєтеся. Ви навіть відвертаєтеся, я вам скажу зараз, від якоїсь любові, занадто чистої, занадто дитячої, занадто все, що занадто. Ви виставляєте кордони і ви можете підняти меч. Я думаю, що ви вже його піднімали і не один раз. Так, шістка кубків, знову та сама карта, так? Шістка кубків, людина з минулого, з вашого. Так, давайте будемо дивитися. Так, що у вас було, що у вас є і що у вас буде. І підказка вам. На дні колоди Паж Пентаклів про або про дітей, або, скоріш за все, про новий якийсь початок. Так, що у вас було, дівчатки? Я вам скажу, знаєте що? Ви були таки неплохо устроїлися. У вас було кохання, у вас була сім'я, де ви були королева Пентаклів, де ви були законна, законна, стабільна жінка. Карта сили. Про що? Карта сили. Знаєте, про що тут навіть, от я, я, так як лягає дві карти, я вам скажу, що тут навіть е, е, магічна робота, вполне возможно, маг і сила. Е, вами маніпулювали. По магії, в тому числі. У вашій сім'ї вами маніпулювали, я вам більше того скажу. Давайте подивимося, про що карта мага. Карта сила про магію, а карта мага про що? Карта мага про що? Так, що вас зраджувала, дівчатки, що тут людина просто, знаєте, як хотіла, з вами тільки святкували. От, будучи навіть людиною в сім'ї, я вам скажу, з вами тільки святкували, все остальне время вас зраджували. Отак. Поки було все добре, е, ну і з вами було добре. Як тільки якісь питання, Е, відразу зрада. Про що сімочка мечів? В чому зраджували вас, дівчатки? В тому числі у фінансах. Ваш імператор. Е, знаєте, кажуть, що от мені якось іде, якось так він дозовано вас е, приймав. Ось дивіться сюди. Ви і він, і між вами карта повішеного. Е, знову таки, якось тримав вас у жертві, дівчатки. Да. Не виконував ваші мрії. Тримав вас на відстані, тримав, тримав, був до вас холодний, дівчатки. Е, якось, знаєте, приходив, коли йому хотілося, і уходив, коли йому хотілося. А тут немає емоцій по вісімочки кубків. Тут вже, знаєте, як я кажу, <coughs> сльози висохли, і просто от нема вже навіть емоцій. Оце у вас було таке. Якась магічна робота на те, щоб ви були в жертві. Е, прям хочеться запитати, це він робив? А знаєте, кажуть, по карті умеренності, дівчатки, кажуть, що він утяжеляв вам жизнь, щоб ви його любили, щоб ви від нього нікуди не дівалися, і що він, карта того, що він, що, що ви це все відсікли, ви це все прояснили. Зрозуміли мене, так? Далі, що у вас наразі відбувається? Дівчатка, у вас наразі урок там, де ви виходите переможецею. Я вам навіть скажу по шістки пентаклів, башня з цією людиною у вас, тобто ви більше не віддаєте. Ви обираєте себе і ви рухаєтеся далі. Ви навіть, знаєте, знову карта суда, дивіться, дві карти правосуддя. Про що карта суда? Знаєте, що закривається ця якась робота, вісімка мечів, закривається робота, яка тримала вас в якоїсь неопределенності, в якихось страхах, знову таки, в состоянні жертви. Отак я вам скажу. Ви перемагаєте по правосуддю, по страшному суду ви перемагаєте, дівчатки. І знаєте, як от начебто до вас повертається якась частина, хочеться сказати, вашого ресурсу, розумієте? Там, де ви віддавали, у вас зараз башня. Тобто ви туз мечів і башня, ви закриваєте цю, цю історію. Про що шістка пентаклів? Да, от знову ж таки кажуть про те, що, знаєте, от дуже забагато любила, забагато віддавала. Розумієте? Тут навіть шістка пентаклів е, про те, що от він зараз, дівчатки, буде отримувати бумеранги, я вам чесно кажу. Що зараз у вас іще? Шістка пентаклів, туз жезлів, йому буде повертатися все, що він з вами робив. Що ще? Дівчатка, у вас зараз, у вас зараз ясність і якісь шанси, знаєте, якісь шанси окончательно закрити цю ситуацію. Так, і рухатися, жити далі. Так. <clears throat> Всім ясно. Зрозуміли мене, сонечко над вами входить, ви знову можете йти в свою проявленість, закривати всі старі програми і брати шанси від життя. Що в нас у майбутньому?
Карта блоку. Дівчатки, знаєте, кажуть вам про що? У майбутньому вам, звичайно, буде якась, дівчатки, проработка. Вам кажуть про те, що... Е... Це про що? Ви знаєте, знову ж таки, про те, що от е... Е, закривається е... стан, коли ви дуже багато любили. Розумієте? От ви начебто якось переосмислюєте все, мудрішаєте. Тут навіть, знаєте, як е, берете шанси від життя, і у вас тут навіть чаша, от, знаєте, вона повна. Тобто ви якось, да, це, звісно, це проработка, по смерті це проработка в будь-якому випадку, це трансформація, так. І кажуть про те, що ви знаєте, як ви закриваєте стан, коли вас хтось контролював по четвірки мечів. Ви починаєте, дивіться, карта нуля і карта миру, ви починаєте якось рухатися по-новому, не так, як раніше. Тобто, знаєте, як от коли довго, довго сидів у якихось стосунках, які тебе, де тебе завжди обмежували, хочеться сказати, що ти, от, знаєте, начебто учишся заново ходити, дівчатки. Ти просто от ідеш і пробуєш, а от в мене тут вийде, тут я справлюся, тут я справлюся, маленькими кроками починаєте щось робити саме для себе. Те, що вам раніше, не те, що було б страшно, те, що вам раніше було тотально заборонено, я вам скажу, чесно. Нуль і аркан мир. Про що глупець? Давайте подивимося. Двійка пентаклів, знову ж таки, кажуть про те, що ви обираєте. Ви обираєте вкладатися і рухатися, знову ж таки, дівчатки. Далі, диявол і розбите серце. Ви йдете від того, що розбивало вам серце. Перша карта випала. Те, що розбивало вам серце. Те, що вас лякало. Розумієте? Сімка пентаклів. Оці знову сімка пентаклів і повішений, що ви чогось чекали. І були цим самим ви просто знаходилися в якоїсь тотальній безресурсності і в тому, що ви не могли двигатися. Закривається, дівчатки, і ви починаєте активний рух. Так, порада. Дівчатки, знаєте, про що вам кажуть? Що от тут саме сімочка кубків, знаєте про що? Про те, що ви виходите з ілюзії, що ви в якійсь просто стабільності. Ви реально розумієте, що на вас робота була, ви реально розумієте, що ви були в жертві. Хочеться сказати, що ви це... Прийде час, коли ви це все окончательно пережуєте, перетравите і виплюнете. Про що четвірка пентаклів? Знову ж таки, що, знаєте, це був не ваш чоловік. От ви начебто королева пентаклів, але не справжня. Він начебто і король пентаклів, але знову ж таки не справжній. Тобто тут вам, ну, реально користувалися. А ви вважали, що ви в стабільності. А над вами, біля вас тут магія. Розумієте? І вами тут так керували, як вам, як комусь заманеться. Кажуть про те, що ви виходите з, з ілюзій цих, розумієте, що ситуація сталася. І знаєте, як ви починаєте, <clears throat> грубо говоря, по королеві жезлів, е, також жінка з волшебною паличкою, знаєте про що? От якісь вам знання відкриваються, ви розумієте, що з цим пора прощатися. Тобто, що е, навіть якщо це буде маленькими кроками, ви розумієте, що вас це спустошило, що це був мнімий король пентаклів вам, дівчатки, що це була мніма любов, що насправді він холодний, з вами в одній масті зараз, до речі, холодний і розчотливий, що це не любов. Ви починаєте рухатися, відвертаєтесь від всіх ситуацій, закінчуєте, прорабатуєте, які вас принижували, хочеться сказати, які вас, які вам не давали дихати, які вам не давали жити. От прямо таки бачу, людина просто Не знаю, зв'язана по рукам і ногам, чесно вам кажу. Двійка жезлів. Починайте бачити перспективу на своє майбутнє, дівчатки. Да. Виходите з цієї ситуації, хтось вам підсвітить, ви будете не одна, дівчатки, буде у вас підтримка все одно. І ви маленькими кроками постепенно приходите до королеви, до королеви жезлів, <clears throat> розумієте, і починаєте знову почувати. Почувати там, де ви не почували, починаєте робити те, чого ви не робили, починаєте вкладатися заради себе. Розумієте? Дівчатка, зразу кажу, вам буде нелегко, вам буде. Розумієте, про що? Король кубків, тому що у вас ще, мабуть, почуття, дівчатки, і що вам же, ви ж під мороком, ви ж думали, що це ваша любов, і що це ваше істинне по праву і щастя. Розумієте? Що це ваша сім'я, а вас туди не привели. Дайте пораду. Знову таки вам кажуть про те, що вам треба відстранитися, дівчатки, подумати про те, як вам зараз краще бути, як вам краще жити. Знаєте, щоб це вас не робити, ні в коєму случаї не робити себе винною, почистити ментал, дівчатки, убрати оці всі нав'язані, що ви, вибачте, чомусь іде слово дура, що ви глупа, дура, і ви взагалі сумасшедша, і сошла з ума. Ні, почистити ментал, прийти до ясності, зрозуміли мене, скинути оці тяжесті, розумієте, в отшельничестві саме не просто зрозуміти, скільки часу ви втратили, і закрити, і все, і сказати, що я не винна, і рухатися далі. Хочу вам ще пораду, дівчатки, на оцій колоді. Хочу колода Рою, темна. Глянемо зараз, що вона вам нам скаже. Пораду дайте дівчині. Тройка пентаклів. Дівчатки, знову ж таки, кажу про те, що вам треба рухатися, вам треба кудись вкладатися. Знаєте, як подалі від того, що вас спустошує. Тут п'ятірочка кубків. Вкладайтесь туди, не там, де вас спустошують. Розумієте? А, коротше, знову таки, карта вашого короля е, кубків, і кажуть про те, що от він вам, знаєте, він вам от навіює ці ось погані думки. Тут він е, король, от, знаєте, і тут не він, а от начебто ви, а він вам навіює. І от вам треба просто від цього уходити, тікати. От чесно вам кажу. Да, королева е, кубків, знову таки, от, от закривайтеся. Розумієте, про що я кажу? Закривайтеся, ідіть у свою якусь стабільність, те, що приведе вас до стабільності. У вас в майбутньому нормальний чоловік, дівчатки. Е, Буде у вас новий шанс на, на любов, на чоловіка для сім'ї. Да, а зараз смерть. Зараз смерть, зараз у вас трансформація. Про що? Дівчатки, так само Верховна Жриця і карта Мага. Трансформація через магію, через роботу магічну. Зрозуміли мене, вісімка кубків. Прощайтеся, і вам буде дано на очищення енергія, на те, щоб рухатися далі. Зрозуміли мене? Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви підіймаєте мій канал. Благодарна всім, хто з перших днів зі мною і тих, що тільки долучилися. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.